Першого жовтня ми вшановуємо День захисників та захисниць України, які стоять безперервно на сторожі нашої держави понад десяти років.
Шановні воїни, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Бажаю щастя та здоров'я. Нехай в кожній сім'ї панує мир.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Ваша сміливість та мужність заслуговує на найбільшу подяку та визнання.
Дякуємо вам за можливість прокидатись кожного ранку і жити у вільній та сильній країні.
Щиро дякую З С У за подвиги, які ви робите щодня.
Дякую за вашу непереможну силу та мужність, яку ви проявляєте щодня, захищаючи нашу батьківщину.
Щира подяка нашим захисникам та захисницям. Ви наша опора держави.
Ви захищаєте наш дім і даруєте надію.
Ви справжні герої, яких поважає весь український народ.
Ми віримо в нашу перемогу, молимося за здоров'я кожного захисника, пам'ятаємо та шануємо героїв, які віддали своє життя за Україну.